Вітаємо в етері телеканалу Вінниччина. І ми вже тут, аби розповісти вам про події міста та області. Від важливих подій до вражаючих історій. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Вперше в Україні відзначають День вшанування загиблих медиків. Аграрії Вінниччини готуються до збору озимих зернових. Екоініціатива на підтримку ЗСУ. Вінничан запрошують на толоку та лекторій на березі річки Скельна. 10 липня вперше в Україні визнано днем вшанування загиблих медиків. Ініціатором цієї пам'ятної дати стала команда відзнаки орден Святого Пантелеймона. Аби зберегти пам'ять про всіх медичних працівників, які під ворожими пулями рятували життя бійців та цивільних, за 3 роки Великої війни росіяни вбили щонайменше 500 українських медпрацівників, 16 із них з Вінниччини. Це лікарі, фельдшери, медсестри, водії швидкої та парамедики, які працювали під обстрілами і у тилу. Їхні імена залишаться на пам'ятних дошках у медзакладах, де вони працювали.
16 медиків Вінниччини віддали найдорожче, що є в кожній людині, своє життя, рятуючи інших. Це сини і доньки, які стояли на передовій, але не зі зброєю в руках. Вони рятували своїх побратимів, і за це, на жаль, їх знищив ворог.
О 14:00 медична спільнота та вінничани вшанували пам'ять загиблих колег. У лікарнях по всій країні пролунав символічний звук серця, що зупиняється, а далі хвилина мовчання. Так, 10 липня держава вшановуватиме медиків, які віддали своє життя, аби врятувати інших. Аграрії Вінниччини готуються до збору озимої пшениці та ячменю. Напередодні в області провели робочу нараду за участі фермерів, представників обласної влади та профільних служб. Обговорювали організацію збору врожаю, його зберігання та реалізацію в умовах війни. Аграрії наголосили, попри всі виклики, заплановані площі повністю засіяні. А головне завдання зараз – вчасно і безпечно зібрати врожай задля продовольчої безпеки країни.
Посівні площі, які під урожай 2025 року в розмірі понад 1 мільйон 600 тисяч гектар землі, були засіяні під урожай 2025 року. Дана площа є стабільна останніх кілька років, тому ми досить таки маємо велику надію, що урожай буде гарний.
Жнивна кампанія у Вінницькій області стартує за чітким планом і контролем. Від успіху цієї роботи залежить не лише регіональна, а й загальнонаціональна продовольча стабільність.
Офлайн-семінар під назвою «Територіальна громада. Безпечне середовище» провели у Вінниці. Очільники громад Вінниччини обговорили, як зробити життя людей безпечнішим, зокрема завдяки встановленню камер відеоспостереження. Говорили й про те, як подбати про чистоту та екологію у населених пунктах області. Убезпечити життя жителів своїх громад та зробити вулиці сіл та містечок більш безпечними. Очільники 30 громад Вінниччини вирішували ці питання під час офлайн-семінару «Територіальна громада. Безпечне середовище».
Більшості територіальних населених пунктів, які входять до територіальних громад, сьогодні забезпечені відеонаглядом. Значить, в кожному селі вхід, вихід в село, там, по населених пунктах територіальної громади, і вони мають ситуаційний центр.
У деяких громадах успішно працює система відеонагляду. Одну із найбільш розгалужених має Вінниця, а саме ситуаційний центр з сотнями камер та оперативними службами. І такий досвід Вінницької громади допоможе колегам з інших містечок організовувати безпековий простір.
Акцент був на моніторинг території, на нюанси всілякі, що виникають під час роботи, про співпрацю з іншими службами, також комунальними підприємствами. Звісно, демонстрували приклади цікаві по нашій роботі.
Захід ініціювала Вінницька обласна асоціація органів місцевого самоврядування.
Ми повинні дивитися, бачити і переймати кращі практики, і по можливості застосовувати це все в наших менших громадах з тією метою, щоб допомогти вирішити ті чи інші питання. Ви бачили приклади, це допомога при спостереженні і вирішенні певних питань при дорожньо-транспортних пригодах, це поводження при скупченні людей.
Крім безпеки, обговорили й питання благоустрою, а саме як громади можуть спільно вирішувати екологічні проблеми та підтримувати чистоту в містах і селах. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Ветеран російсько-української війни Юрій Поліванський з Вінниччини, пройшовши через полон і тяжке поранення, знайшов своє відновлення у праці на землі. Зараз він вирощує овочі у теплицях, а теплична справа стала для нього не лише бізнесом, а й своєрідною терапією. Юрій Поліванський планує масштабувати розпочату справу та залучити грантові кошти для розвитку.
На Вінниччині ветеран Юрій Поліванський започаткував власну тепличну справу. Після 10 років на фронті, тяжкого поранення та полону він повернувся додому і тепер вирощує овочі. Ця невеличка ділянка землі – його спосіб реабілітуватися.
Я вже їду сюди на теплиці, я відкриваю, вже пройшовся, провірив його весь.
як він себе почуває, все, як в нього ніч пройшла. Потім я набираю бочки для поливу, ну, щоб за день вода нагрілася і на вечір його полити.
На захист рідної країни військовослужбовець став у 2014 році. Повномасштабний наступ окупантів зустрів на позиціях під Маріуполем. Разом із побратимами 4 доби стримували наступ ворога. Коли надійшов наказ відходити, військові потрапили у засідку. Юрій отримав тяжке поранення.
Ноги були перестріляні, я був неходячий. От, після цього противник підійшов, ну, і взяв вже нас в полон. Нас в живих залишилося п'ятеро. Від великої втрати крові я втратив свідомість. І на другий день я вже прийшов в себе, це в палаті. Я не пам'ятаю, який це був населений пункт вже, де в них госпіталь тоді знаходився. І роздітий, перемотаний, зайшов хірург, заніс мені дві кулі, які з мене дістав. Сказав, тримай на пам'ять. Ну і з його слів, так як він мені перше пояснив, що три кулі пройшли на виліт і дві він з мене дістав.
Через кілька тижнів після поранення відбувся обмін полоненими, а далі складний процес лікування. Незважаючи на невтішні прогнози, чоловік наполегливо працював над своїм відновленням і вчився ходити заново.
Так як я був важко поранений, я був неходячий, мене потрібно було постійно десь носити, ну, якби сам переміщуватися не міг. І ще було зі мною також два таких же самих хлопці, які також були дуже важко поранені, а без рук, без ніг, з тазами переломаними. І нас скинули таких самих-самих доходяг, <laughs> так сказати, скинули нас на обмін. Ну і завдяки тим ранам, які я отримав, мені пощастило, що мене обміняли.
У теплиці Юрій працює щоденно. Каже, саме вирощування овочів відволікають від негативних думок, а особливо радіє, коли збирає перші плоди.
У нас були відкладені кошти, там, за поранення виплата, і ми вирішили всі кошти вложити в наших перших дві теплиці. З нульовим знанням, але було бажання, ризикнули і в нас вийшло. Так як вже поставив теплиці, стало питання, де купляти те ж саме насіння. Це вже я поїхав тут в місцевий магазин, там познайомився з продавцями, з директором цього магазину. Вони пішли мені на зустріч, каже, все, ми тобі все підскажемо.
Юрій Поліванський планує масштабувати розпочату справу та залучити грантові кошти для розвитку. На черзі вже четверта теплиця, де вирощуватиме помідори. Є задум спробувати себе у справі зеленого туризму, створити місце, де б люди могли відпочивати та відновлювати сили. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Серія екологічних заходів, спрямованих на привернення уваги до питань малих річок та збереження природного середовища, відбудеться у Вінниці. На березі річки Скельна вінничани зможуть дізнатись більше про роль малих річок у житті громади, принципи сортування сміття, вторинного використання ресурсів, а також ознайомитися з основами рослинного харчування. Ще в межах лекторію відбуватиметься благодійний збір коштів на потреби Збройних сил України. Організатори події – комунальне підприємство «Інститут розвитку міст». З нами на зв'язку Катерина Пісоцька, проєктна менеджерка відділу міських інновацій Інституту розвитку міст. Мої вітання.
Доброго дня.
Це вже, як ми знаємо, не перша толока у Вінниці. Розкажіть, будь ласка, яка мета ось таких заходів?
Так, насправді це вже далеко не перша толока, до організації якої ми долучаємось. В нас є проєкт «Малі річки Вінниці». Фактично, це вже навіть не такий як проєкт, це вже перетворилось на процес і підхід до роботи з річками на рівні міста. І в рамках цього у нас є концепція розвитку малих річок, яку ми написали і яку затвердила Вінницька міська рада у 2023 році. Така довга підводка, в рамках якої ми прописали, що дуже важливо працювати з людьми. Це один із наших ключових принципів. І одна із ключових проблем малих річок – це те, що люди про них не знають і ставляться дуже недбайливо, фактично нехтуючи ними. І влаштуваннями таких толок ми намагаємося привернути увагу до малих річок, показати людям, що вони є поруч з нами зовсім по всьому місту, що про них потрібно піклуватися. Додатково ми ще на таких подіях розповідаємо про цінність і важливість таких водних об'єктів, що вони нам дають. Ось, і тому це якби такий дуже, ця комунікація з людьми шляхом таких заходів на берегах річок є дуже важливою в рамках нашої роботи.
А ось які конкретні проблеми малих річок Вінниці, зокрема Скельної, ви плануєте висвітлити під час лекторію?
<clears throat> Загалом сама ідея проведення лекторію на березі річки Скельної – це вже є таким якби показовою дією, тому що влаштовуючи події саме на берегах малих річок і поблизу них, ми показуємо, що там насправді можна перебувати, там можна чимось займатися, там можна відпочивати. Це не вонючки, це не тимчасові потічки, це не тільки гаражі і якісь хащі, це от такі локації зелені посеред міста, в яких можна відпочивати. На нашому лекторії ми загалом будемо говорити про екологічні теми, про малі річки в тому числі. В нас буде запрошений експерт Юрій Голубєв. <clears throat> Тому якби тема нашого лекторію не стільки конкретно про цю річку, скільки взагалі про такий екосвідомий підхід до життя і такі теми, які важливі, тому що малі річки – це частина біорізноманіття нашого і міської екосистеми.
Про важливість ми вже так проговорили, а ось яким чином вінничани можуть долучитись до цих подій? Чи є, можливо, попередня реєстрація або ж участь вільна для всіх охочих?
Участь вільна для всіх, але за попередньою реєстрацією. На нашій сторінці «Малі річки Вінниці» у Фейсбуці можна знайти посилання на реєстрацію, а також в офіційному Telegram-каналі Вінницької міської ради є допис з анонсом. Запрошуємо всіх бажаючих, бажано попередньо зареєструватись. Приходьте як в суботу на толоку, так і в неділю на лекторій.
Дякую вам, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Катерина Пісоцька, проєктна менеджерка відділу міських інновацій комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск. А на цьому ми, власне, завершуємо наш випуск новин. Вже завтра ми знову зустрінемось в етері телеканалу «Вінниччина», щоб поділитись найсвіжішими новинами. Дякуємо за довіру, до зустрічі і бережіть себе.